Чи варто йти на концерт хору Гомін? Я чула дуже різні відгуки. Давайте самі розберемо. На їхні виступи дуже великий ажіотаж. Потрапити майже нереально. Я купувала свій квиток за один місяць до концерту. Обійшлося це мені не дуже дешево. За місце в сьомому ряду я віддала 2000 гривень. А якщо вам іти сім'єю, це може влетіти в копієчку. Сам виступ йшов приблизно годину. В залі не було ні одного вільного місця. І я розумію, чому. Атмосфера просто була якась нереальна. Наші українські пісні у виконанні хору Гомін — це просто вау. Під кінець я просто розридалася. І мене розпирало від того, наскільки українці класні. І дуже-дуже талановиті. Було реально багато пісень. Навіть та сама популярна з Тіктоку «Біля озера у літню ніч». А в залі з нами сидів автор пісні «Києве мій». Я була просто в шоці. А хто вже теж був у них на концертах? Розкажіть про свої враження, мені буде цікаво почитати. А далі лишаю вам декілька шматочків відео. Послухайте і покайфуйте.
Кохана, сонце і небо. Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай. Там ти сказала, що ж буде з нами, любий я. Мене не знаю. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цій світі розкажу про любов.